Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Продаємо міні-трактор з мотоблока 10 кінських сил в комплекті з трьохточковою навіскою, з фрезою і гідравлікою назад. Ось такий огляд тракторця прямо в цеху. Трьохточка зараз знята. От поки місь фреза в комплекті, як я казав, з трьохточковою навіскою і з гідравлікою. Ось такий тракторець. Давно у нас не було нічого на продаж. Не встигали робити. Ось є тракторець на продаж. Кого цікавить замовлення чи вартість, дзвоніть, пишіть, телефон залишу в підписі. Ось такий тракторець, руль з якоїсь Mitsubishi стоїть, сідушка жигульовська. Ну, кого цікавить замовлення, телефонуйте, буде ваш тракторець.